А далі хвилина мовчання за українськими захисниками, які не повернулися з АТО. Ми і далі розповідаємо про наших бійців, які загинули на фронті протягом останнього тижня. У зведеннях штабу це лише сухі цифри, але для родини страшна трагедія. І про їхню жертву має знати вся країна. Від минулої п'ятниці загинуло п'ятеро зовсім молодих хлопців.